Я почну зразу з очевидного. Рамки, рамки, рамища, рамиська. Саме цим зустрічає Pixel дев'ять a з коробки. Ну і що ти будеш робити? На фоні рамок забуваєш про безмежно щедру комплектацію з одним нещасним Type-C кабелем чи пластик в ролі матеріалу задньої спинки. Ну але давайте вже розберемося по порядку. Велика подяка прилітає магазину Pixophone, який надав на огляд свіженький піксель. Тому завітайте на їхній сайт, щоб глянути на великий асортимент нових та вживаних смартфонів. Посилання, як завжди, в описі. Перед оглядом повинен зробити ремарку, що піксель був протестований мною без інтернету, інакше був би заблокований гуглом. Так, через те, що тестування відбувалося до офіційного старту продажів десятого квітня. Просто один литовський техноблогер на це клюнув і тепер має цеглину, ну а я не хочу повторювати чужих помилок. Отже, п'ятсот доларів типу бюджетна А-серія, рефрешнутий дизайн. З нього й почнемо, мені подобається. На фоні оцих тигдикаючих по столу смартфонів з великими виступами дивитися на блок камер, який практично не випирає, щось неймовірне. Чорне віконечко з камерами, досить великий спалах поруч та суцільний мінімалізм навколо. В мене на тесті порцеляново-біла колірна версія, але існують ще цікаві блакитна та рожева, ну і класична чорна. Ребра стали зрізаними, як і у всій дев'ятій лінійці пікселів. Не фанат такого рішення, але принаймні тут нас чекає приємний на дотик та вигляд матовий алюміній. Екран захищає скло Corning Gorilla Glass третьої версії. Цій версії всього дванадцять рочків, але в мінуси ні за що не запишу, бо скло – це скло і варто це пам'ятати. Сам екран трішки збільшився, порівнюючи з Pixel вісім а. Тепер діагональ становить шість і три дюйма, а не шість і один. сто двадцять герців на місці, як і Full ейч ді плюс, а пікова яскравість зросла з двох тисяч ніт до двох тисяч семисот ніт. Загалом це досі хороша, якісна AMOLED-панель з чудовими кутами огляду та природними кольорами. Але так, для чутливих до шіму вона досі не підходить, як і на всіх попередніх пікселях. Залізаючи всередину, бачимо минулорічний процесор Tensor джі чотири. При всій спірності на фоні конкурентів це досі непоганий флагманський процесор, потужностей якого достатньо, щоб тривалий час насолоджуватися швидкою роботою. вісім гігабайтів оперативки та сто двадцять вісім гігабайтів постійної пам'яті. Базовий стандарт, хоч існує ще версія на вісім двісті п'ятдесят шість. Нічого розширити ви тут не зможете, слот для ес ді карточок відсутній, зате є підтримка eSIM.
Звичайно ж, п'ятнадцятий Android з коробки разом з піксельною традиційно легкою та мінімалістичною оболонкою. Якщо коротко описати experience в роботі інтерфейсу, все рівно так само швидко, як і на флагманських пікселях. В цьому плані потенційний власник отримає такі ж хороші враження, при цьому заплативши менше. По іграх виявилося, що офлайн проєктів зараз доволі мало, щоб протестувати щось в хардкор режимі. Однак пікселі зазвичай для цього й не орієнтовані, а вбити час в щось казуальне можна з достатнім комфортом по температурах та F P S. Найважливіше в пікселях — це камери. Почнімо з фронталки на тринадцять мегапікселів та світлосилою еф два і два. Доволі широкий кут захоплення і приємна постобробка. Вночі очікувано ситуація погіршується, а взагалі не вистачає автофокуса зі старших моделей. Відео записується у чотири ка при тридцяти кадрах на секунду.
Коротше, я знімала відео, де розповідала, що Лисий сказав, що не буде дощу, а дощ щось крапотить і таке, але мені не сподобалося, як я там говорю, і я ще раз знімаю, але щось не знімається. Отакі справи.
Ультраширококутна камера на тринадцять мегапікселів позбавлена автофокуса. Відповідно, немає макрорежиму. Втім, його не було і на вісім а, тому можна просто констатувати, що модуль практично не змінився. Загалом Pixel витягує деталізацію постобробкою, і вона знаходиться на рівні багатьох смартфонів цього і трохи дешевшого сегментів. Але от при записі відео ультраширик показує неочікувано погані результати – суцільне мило. Можливо, це поправлять з оновленнями, бо наразі це рівень прям бюджетників. А ось основна камера цього разу має сенсор на сорок вісім мегапікселів зі світлосилою еф один і сім та оптичною стабілізацією. Основний нюанс – розмір матриці став меншим. Я думав, що це серйозно вдарить по фотографічних можливостей пікселя. Але ж ні, вдень, якщо порівнювати знімки з Pixel вісім Pro, я практично не побачив різниці в динамічному діапазоні та деталізації. Вночі радикальної різниці теж немає, тому можна з впевненістю констатувати, Pixel дев'ять а робить чудові фотографії. Навіть не засмучує відсутність макро в ультрашироку, оскільки через менший розмір основного сенсора фокусуватися новинка може достатньо близько. Так, не вистачає оптичного зуму, який вже мають конкуренти за ці ж гроші, але з цим доведеться змиритися. Тим більше є Super S Zoom, який в принципі витягує трохи щось при наближенні цифровому. Відео на основний модуль записується непогано, досить збалансовані кольори, хоч особисто мені трохи не вистачає контрасту. Стабілізація цілком хороша, та рівень деталізації міг би бути трішки кращим. На жаль, немає функції Video Boost з дорожчих пікселів, яка реально за допомогою хмарних технологій Google суттєво покращує відеозаписи.
Дивіться, там качечки гуляють. Що ви гуляєте? А, новий гулящий. А, новий даєте. Що за тріо? Що за туса?
Під екран засунули оптичний сканер відбитків пальців, який працює цілком гарно, а розміщений зручно. Не ультразвуковий, на жаль, який буде значно швидшим і точнішим, але маємо, що маємо. Розблокування обличчям працює стандартно, а зважаючи на широкий кут захоплення, не обов'язково спеціально дуже вирівнювати свій фейс в напрямку до смартфона. Батарейку зате бустанули, тепер це п'ять тисяч сто міліампер. І я б сказав, що Pixel дев'ять a відчувається трохи автономнішим за Pixel вісім Pro, у якого з цим не було проблем. Так, доволі активний день смартфон без розетки протримається, я в цьому впевнений, але знову ж таки, без нюансів не обійшлося. Хоч тут і покращений по енергоефективності процесор, модем же поставлений старішого покоління з восьмої і попередніх лінійок. В народі ходять деякі незадоволеності якістю зв'язку в складних умовах, та й очевидно старіший модем буде їсти трохи більше енергії. Втім, тестуючи Pixel вісім Pro у свій час в умовах міста, я не зустрів якихось провалів у зв'язку, порівнюючи з іншими смартфонами. Тому тут вже кому як пощастить з віддаленістю до веж зв'язку. Зарядитися смартфон може по кабелю на неймовірній швидкості у двадцять три вати. Гріх скаржитися, бо у Pixel вісім а це було взагалі вісімнадцять ватів. На щастя, не забули про хоч і повільне, але бездротове заряджання на сім з половиною ватів. Приємно, до речі, що Type-C встановлений версії три два. Я якраз зацінив це, коли перекидав контент та АПКшки з комп'ютера. Часто в субфлагманських сегментах економлять і ставлять ю ес бі другої версії. З реальних козирів можна виділити чудовий лінійний вібромоторчик та, як завжди, класно реалізовану гаптику в системі. От саме в пікселях мені цей момент найбільше подобається, що приносить класні тактильні відчуття. Стереодинаміки теж на хорошому рівні, є невеличкий дисбаланс гучності між верхнім і нижнім динаміками, але нічого критичного. Звук загалом виходить досить об'ємним та чистим, тому порадую цих всяких екстравертних споживачів контенту, які принципово все слухають не в навушниках, особливо на публіці. Так. Google обіцяє для Pixel дев'ять a сім років оновлень Android. Це добре, можна бути впевненим, що всілякі дрібні покращення можна буде отримувати ще тривалий час. Штучного інтелекту теж насипали чимало фірмового, але без обмежень не обійшлося. Через вісім гігабайтів оперативки Google не додала можливість встановлення окремої приблуди під назвою Pixel Screenshot, яка впорядковує та шукає інформацію серед всіх скрінів в системі. Також є інформація, що мультимодальний Gemini не буде підтримуватися і своєю чергою підсумків та транскрипції дзвінків не буде. Не думаю, що це важливо, оскільки ці функції так не працювали з українською мовою.
Але правда полягає в тому, що з Pixel дев'ять a ви не вгадаєте, які наступні фішки на базі ШІ ви отримаєте, а які ні. Одним словом, все вирішує ціна і порівняння. Очевидно, що Pixel дев'ять a буде в мільйон разів кращим за iPhone шістнадцять і. Але коли на ринку присутні цікаві моделі від Nothing, Motorola та й, відверто кажучи, навіть Samsung вже не пхає такі величезні рамки свої середньобюджетники. Однак Pixel буде вигрібати, очевидно, фото можливостями, легкою системою, класною гаптикою і екраном. Просто на старті, як завжди, є сумніви, чи виправданий прайс, враховуючи не набагато дорожчий Pixel дев'ять, який Google вже кілька разів віддавала солідними знижками. Та й про моделі минулих поколінь іноді можна купити за такою ж ціною з меншими компромісами. Коротше, а лінійка, як завжди, під питанням, особливо на старті. Але ж всі ми знаємо, що з часом це чудо гарно здешевіє, і тоді це вже може бути дуже навіть конкурентна покупка в багатьох аспектах. Не забувайте підписатися, протиснути ручки з великими пальцями під цим відео та написати в коментарях, як вам новий піксель. Хочу додати стосовно рамок. Дивіться, я знаю, є категорія людей, яка не буде бомбити абсолютно через рамки, навпаки скаже, що це офігенний плюс, тому що немає цих хибних спрацьовувань і так далі. Але слухайте, просто коли береш за п'ятсот доларів смартфон, і тут береш за сто п'ятдесят доларів смартфон, і бачиш, що той, що за сто п'ятдесят доларів, а просто виглядає сучасніше через те, що в нього менші рамки. І думаєш, ну чому? От чому? Ай, я не знаю. Ну, коротше, для мене це трохи біль, але сподіваємося, Google, коли... ну, принаймні рамки, слухайте, симетричні, як на то пішло. Це вже великий плюс для перфекціоністів. А, тому таке, дивіться, наскільки вам це критично. Просто, знову ж таки, в цьому розмірі Pixel дев'ять a міг мати або більший екран, або Google могла зменшити рамки, відповідно зменшити габарити корпуса, щоб це було ближче до компактів. А це не можна назвати компактом, і відповідно екран відносно невеликий, а рамки великі. Тому така історія. Поради від Тані!
Не обов'язково бути продуктивним, щоб бути цінним.
Тобто можна бути цінним і лінивим одночасно.
Так.
А, класно!
Також не забувайте собі давати відпустку від самокритики. Це дуже важливо.